Понад сімсот дронів зафіксували в повітряному просторі Білорусі. Влада ці дані замовчує, звісно ж, але бачимо, що місцеве населення досить часто викладає щодо того, що пролітають безпілотники по території Білорусі, залітають вони із території України, також коли атакують важливі об'єкти на території нашої країни. Так от, щодо статистик, зазвичай ці безпілотники летіли з території Росії до України чи країн НАТО, скорочуючи таким чином свій шлях. І поки людей переслідують за згадки про дрони над їхніми будинками, Білорусь, виявляється, таємно вже купує засоби для захисту від цих безпілотників. Тобто вони готуються. Ну і на думку розслідувачів, Білорусь є другою країною у світі після України, яка найбільше страждає від російських бойових безпілотників. Якщо європейські країни лише нещодавно почали фіксувати поодинокі випадки зальотів безпілотників на їхню територію, то за даними Білоруської служби Радіо Свобода, небо в Білорусі перестало бути мирним понад рік тому. Наводяться дані, що за останні чотирнадцять місяців в повітряному просторі Білорусі було зафіксовано близько семисот безпілотників, які летіли з території України чи ж Росії. Загалом за дві тисячі двадцять четвертий рік моніторинговий проєкт «Білоруський гаюн» нарахував триста дев'яносто п'ять безпілотників на території Білорусі. Так, до прикладу, в липні минулого року на територію Білорусі почали залітати перші безпілотники. Зазначається, що три дні поспіль їхню траєкторію відстежували українські та білоруські моніторингові канали. Ну і з того часу російські безпілотники залітають до Білорусі майже регулярно. Найчастіше це збігається із масованими повітряними атаками по території нашої країни. Видання зазначає, що влада Білорусі приховує інформацію про ці інциденти, не говорячи людям про небезпеку під час таких прольотів. В матеріалі йдеться, що з початку повномасштабної війни Росії проти України білоруська влада повідомила буквально про кілька із семисот можливих польотів дронів на території Білорусі. Ну і канали, також, які відстежують польоти дронів до Білорусі, повідомили, що один із дронів навіть пролетів триста п'ятдесят кілометрів. Тож був випадок, коли безпілотник упав та вибухнув. Пам'ятаєте, ми про це також розповідали. В Гомельській області це відбулося. Ну і більше того, до прикладу, двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року стався перший ймовірний випадок, коли білоруський винищувач збив на півдні Гомельської області російський дрон «Камікадзе», ще відомий під назвою «Шахед», і понад триста порушень державного кордону нашої країни, зазначають і ЗМІ. Це переважно безпілотні літальні апарати, які порушують кордон, на жаль, на південних рубежах, бо там складна ситуація. Про це сказав і командувач Повітряних сил і військ протиповітряної оборони Білорусі. Ну і побільше, друзі, не забуваємо про ту підтримку, яку Російська Федерація має і від Китаю. Зокрема, нещодавно була інформація щодо супутників Китаю і щодо того, що відбувалося на Львівщині. Ну і далі є певні деталі від Валерія Клочка щодо розвідки Китаю для допомоги Росії у війні та загалом щодо реакції Заходу щодо обстрілів по території нашої країни. Тож далі пропонуємо почути його думки.
Під час сьогоднішньої атаки Росії над Львівщиною дев'ять разів пролітали три китайські розвідувальні супутники Юган тридцять три, Юган тридцять три нуль три і Юган тридцять чотири нуль чотири. Про це повідомляє ресурс «Мілітарний». Чи проводили вони реальну розвідку, поки що не зрозуміло. Реакція світу на сьогоднішню атаку доволі стримана. Я дуже бачив мало коментарів з цього приводу, зробив заяву і Володимир Зеленський. І він дорікнув Заходу за відсутність реакції на удари по Україні і каже, і саме тому Путін це робить. Він просто сміється із Заходу, з того мовчання та відсутності сильних дій у відповідь. Росія відкинула усі пропозиції зупинити війну чи хоча б зупинити удари. Росія відверто намагається знищити нашу цивільну інфраструктуру. Нуль реальної реакції. Ми будемо боротися все ж таки, щоб світ не мовчав, щоб Росія відчула відповідь. І дійсно так є. Дуже мало хто відреагував. Ну, от, зокрема, глава Ем Зе Ес Литви Кястутіс Будріс після останньої атаки Росії по Україні закликав Європу покласти край імпорту російської нафти і газу. Поки що з цим складно, я маю на увазі з припиненням постачання російської нафти і газу до Європи. Очільниця європейської дипломатії Кая Каллас відреагувала на крайній масований обстріл. За її словами, Росія маскує свій невдалий літній наступ терористичними атаками на українське цивільне населення та інфраструктуру. Росія, каже, не зупиниться, доки її не примусять. Ну, тоді треба переставати торгувати із Росією однозначно, тому що торговий оборот двосторонній Європи та Росії за двадцять четвертий рік склав під сто мільярдів євро. Це дуже багато. І не лише одна нафта і газ є тим товаром, які торгують між собою ці дві країни. Багато інших послуг та товарів вони надають один одному і, звісно, платять за це гроші.
Ну, дійсно, відзначимо і слова Валерія Клочка, він посилався на президента України про те, що за словами має йти бодай якась реакція, а не слова, і далі продовжуємо торгувати. Ну, тобто це щось на кшталт, наприклад, якщо чоловік позбавив дружину життя з ревнощів і приїжджає наряд поліції і каже, так, вочевидь, тут все сталося через ревнощі, вона ж, може, і, напевно, і давала йому якийсь привід, розвертаються і йдуть. Чи могло б таке статися на місці злочину? Не могло би. Розслідували би, шукали би підозрюваних, затримували і далі за процедурою. Коли йде мова про масові злочини, воєнні, кристалічний тероризм, Просто подекуди заяви, та й то ці ж заяви робляться уже не від щирого серця, бо тероризм у нас щодня, а так, щоб нагадати, що там Європа якось допомагає. Але наскільки сильно вона допомагає? Звісно ж допомагає. А наскільки сильно вона могла б допомагати? Це, як кажуть в одному з наших південних регіонів, дві великих різниці.